Починаю і забираю виклик минулий. Які нагороди? Ну, нагороди такі собі. Такі собі. І тут пакет нам дають. Можливо, поки його не брати. Поки не буду брати. Автомат. Ще й джекпот. На малому автоматі. Так би на VIP спрацювало. А на VIP не працює. Так. Не подивився, а наступна легендарна в якому знаходиться пакеті. А реально, нереально до наступної взагалі дібратися. Ще на раз. Так, це є. Хто в нас там з'явився, не з'явився? Так, вже є основні мої конкуренти, як завжди. Впало дві легендарні. Зараз спробувати. А що це така якась цікава вудка? Ну, це така за донат. Я ж дивлюся, якась вона цікава на колір.
Можливо, іншу також подивитися, які там перки будуть. В одній одне щось краще, в іншій друге краще. Цікаво так ідуть. Гадаю, все-таки оцю поліпшити. Одна краще іншої. У нас знову подія з перлами. Дивлюся.
Ну, вудка така зовсім, звісно, посередня. Дерево. Так як знав сьогодні легендарна, то прокачав основу легендарної. У всіх, мабуть, вже приманка є, і всі тихенько сидять <laughs> в засідці. От хитрожопи. Так, потрібно серію за двох закрити. І кланова. Кланова. Мабуть, 6 є. І вже хтось там 8 закрив. Монстр. Просто монстр. Сильний гравець попадається. Не буду ризикувати. Відразу увімкну всі посилювачі. Не пам'ятаю, нам незвичайно потрібно. Точніше, знову взагалі не дивився. Не звертав на це увагу. Так, у суперника також вже є приманка. Або дістався, або купив. Не зрозуміло. Це вже не важливо. Не досить таки впевнено йде. Так, елітна нам потрібна. Так як в мене перший поєдинок серії, то віддам. Не буду ламати гравцю серію, якщо вона в нього не за двох. Забираю один гачок, події також десь просуваюсь. Додаткова подія.
What can you do for me? I try to find a reason to
Дрібниць всяких нападує. І жетончики, жетончики.
What can you do for me? I'm checking my last
Що закрилось? От що закрилось?
Call your name.
Як я повинен зрозуміти, що закрилось? Там десь в завданні були незвичайні. А ні. Мабуть, поєдинки закрились. Тут були поєдинки, я пам'ятаю. Спеціально відкривав, бо тут вудка є.
In my white powder.
Впало ще жетонів. Відразу на легендарну. Хоча це знову неправильно, тому що потрібно основи прокачувати. Але нехай буде так неправильно. На ось і друга легендарна. Але сюди дістатися, я так підозрюю, буде так, елітну вимагають. Добре, я її витягнув. Бо елітну вимагають у нас.
What can you do for me? I try to find a
Цікаво, 12 зірок це скільки буде? Ну, це 100% за 70к плюс. 12 зірок буде.
What can you do for me? I'm checking my last bars
Міфічну ще навіть не зловив.
and call your name.
Так, а в мене і серія в кланову накрилась. От я не подумав за це. Потрібно було пробувати закривати все-таки. Це так. Помилка. Знову досить сильний гравець. Нова приманка вже на наступний рівень прокачалась. Чомусь гравець не вибрав нову легендарну. Або вже серія зроблена, або пішов по шляху закрити спочатку серію просто з двома приманками. Скоріше так і грає. Закриває серію 3х. Просто. Як в одному щастить, так в іншому не щастить. Серія в кланову обірвалася. Знову пробувати. Битви можна спробувати закрити. Давайте вже серію за двох. Мабуть, ще немає приманки у гравця. Якщо не купив. Ні, не купив. Видно, це не донатний гравець. Тому приманки легендарної в нього ще немає. Суперник здався. Бачить, немає резону продовжувати. Гравець з золотими медальками. Навіть не знаю, чи на серії. Скоріше за все, у цього гравця, можливо, куплена Приманка. Скоріше всього, можливо, не куплена, може куплена, так. Ну, важко сказати. Але вона є. 12 зірок, 70К плюс. Скоріше за все, не куплена приманка, бо якщо б була куплена, то була б вже приманка другого рівня. І там показники були б суттєво вище, ніж 70К плюс. Третє місце. Четверте, 10-те місце. Друге місце. Не донатний, але видно, намагається грати, беручи навіть перші нагороди. Медальки, золоті медальки. Не знаю яка. Мабуть, хтось вже задонатив. Так, видно, тут космонавти у великому. Цей гравець старий-старий. Ця нагорода давалася за гру на Флориді. Це було, мабуть, років 5 або навіть більше. Тому і гравець також намагається максимально не качати приманки. 43 сила, рівень 266. Максимально намагається не качати. Є Впевнений на всіх, мабуть, локаціях. Вудка. Я і забувся, у мене ж також ліцензія є. Добре зайшов на гравця. Подивився. У мене ж також <laughs> ліцензія на легендарну є. Оце я так протупив. Протупив так протупив. Ну, от як корисно інколи заходити до гравців, дивитися. Відразу скільки наваляли човник 14 тисяч сили. Невідомо б, коли була наступна легендарна. Було правильніше потримати ліцензію на наступну. Там, скоріше за все, і завдання було. В завданні було потрібна була ліцензія. В цій події в нас не вимагають ліцензію. А в наступній могли. Але невідомо, коли була б сама подія, наступна легендарна, тому тримати ліцензію також не дуже доцільно. Абсолютно. Що тут покажуть основні мої конкуренти по викликах? Як вони себе тут проявлять? Також мають ліцензію. Сидять в засідці. <laughs> Сидять в засідці. Один основний вже ось проявився. Також вудка набагато краще, ніж в мене. Не порівнюючи з моєю. Було б непогано прокачати на шостий рівень, але в мене не вистачить чим. Не вистачить чим. Хоча спробую зробити. Наступний рівень легендарної в дереві. Так, ну основне для наглядності, як робити події, я показав.
Залишилось вже таке. Як пощастить. Битви. Зараз, не зараз. Мабуть, не зараз. Почекаю виклику. Як виклик себе проявить. І далі буду пробувати. Дякую за перегляди.